Добрий день, любі п'ятикласники! Тема нашого уроку – неймовірні образи мультиплікації, музика в мультфільмах, професії, пов'язані з мультиплікацією, послідовність створення анімаційного мультфільму. Ми сьогодні побуваємо в гостях у майстрів-лялькарів. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидко починаємо. Давайте з вами пригадаємо, що таке анімація. Який вид анімації вам найбільше подобається і чому? Чарівний світ анімації вабить і дітей, і дорослих. Аби поринути в нього, можна відвідати кінотеатр, увімкнути телевізор, скористатись комп'ютером чи будь-яким іншим гаджетом. Та не все так просто. Над створенням анімаційної стрічки працює ціла команда фахівців. Завітаємо на студію анімації, аби дізнатися про це більше. Спочатку продюсер окреслює загальний задум. Тоді сценаристи пишуть сюжет і розбивають його на епізоди та сцени. Далі режисер-мультиплікатор розподіляє сцени між художниками-мультиплікаторами, які повинні намалювати кожен рух персонажів окремо. Інші художники готують фон, на якому розгортатиметься дія. Потім оператор фотографує усі малюнки, їх монтують у стрічку і додають звук. Над звуковим супроводом працює звукорежисер, композитор та актори, які озвучують персонажів. Якщо ж анімація лялькова, до команди долучаються майстри-лялькарі. Ляльки розташовуються прямо перед камерою і фотографують покадрово. Причому щоразу вносять мінімальні зміни у пози, аби на наступних етапах відтворити ілюзію руху. Чимало нових сучасних стрічок належить до комп'ютерної анімації, яку створюють на основі комп'ютерних технологій. Зараз ми з вами поглянемо уривок із відеофільму «Історія розвитку української анімації».
Перший український анімаційний фільм вийшов тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Це була казка про солом'яного бичка. Його автор, художник В'ячеслав Левандовський, був відкривачем, який винайшов чимало пристроїв для знімання анімації та якого називали чарівником руху.
Наступниками Левандовського були непересічні художники, учні Нарбута, Бойчука, Кричевського. Один з них, Іполит Лазарчук, згодом створив одну з найцікавіших анімаційних студій в регіоні – творче об'єднання художньої мультиплікації при Київнаукфільмі, яке ми тепер знаємо під назвою «Укранімафільм». Митці цієї студії не боялися експериментувати і зуміли витворити самобутню школу української анімації. Сьогодні існує багато технологій, які відкривають і показують нові бачення художників і аніматорів. І солом'яний бичок, який запустив хід історії української анімації, постає у нових образах, виростає і надихає наступні покоління. Отже, творімо і шануймо дев'яносто років української анімації.
Так, а ми продовжуємо з вами уроки. Хотілося б у вас запитати, які мультфільми ви любите дивитись? Розгляньте кадри з анімаційних стрічок та впізнайте зображених героїв. Як називаються ці відомі мультфільми? Мабуть, ви їх всі впізнали. І хто може відповісти, можна написати і надіслати мені у Viber. Прогляньте уривок із анімаційного фільму «Фентезі Клара та чарівний дракон».
Планета кіно – це щось.
Якщо цей дракон пробудить інших, вони наповнять барвами цілий всесвіт. Не можна цього допустити. Хай темрява поглине усе.
<laughs> Це хто в нас тут такий гарнюня?
Та це ж лише малюк.
Шли усіх наших агентів на пошуки малого дракона.
Здається, сьогодні не мій день.
Він зовсім малюк, а малюку дім потрібен.
Ніхто не зможе втекти від Сифа.
Show me what you're cooking. Oh, let me see them moves. You got the whole world looking at you, the kind of magic taking hold.
Чарівний.
Я світовий чемпіон з ловлі драконів.
Небезпечний.
Зло ніхто не переможе.
Захоплюючий світ.
Час довести справу до кінця.
Яку таємницю
Упіймати чарівного дракона – це рідкість, але схопити Клару – це велика удача.
приховує
Ти ключ, який відмикає.
надзвичайна дівчина?
Доженіть її! Дурне дівчисько, ти не спиниш мене!
Клара та чарівний дракон.
Ай, дуже небезпечний міст.
Все, що не вбиває, робить нас сильнішими.
І що, тепер я нереально сильний?
У кіно з двадцять шостого жовтня.
Так, це ми подивилися уривок з анімаційного фільму фентезі «Клара та чарівний дракон». Який образ головної героїні втілено у цій стрічці, як ви гадаєте? Опишіть свої враження. Я думаю, що кожному буде цікаво дізнатися більше про цей анімаційний мультфільм, і він зайде в інтернет і обов'язково передивиться для того, щоб дати відповідь на ці питання. Ну, а ми з вами робимо зараз для відпочинку гімнастику для очей. Повторюємо рухи, які виконує тваринка на екрані. Ми продовжуємо урок. Можливо, ви вже знаєте, що першим українським анімаційним фільмом фентезі, створеним у форматі три де, стала стрічка «Микита Кожум'яка» дві тисячі шістнадцятого року. Фільм зняв режисер Манук Депоян за мотивами одноіменної казки Антона Сіяніки. Зараз ми з вами переглянемо уривок з мультфільму «Микита Кожум'яка», перший український анімаційний фільм.
Долине вість у вік прийдешній про те, як чоловік тутешній пішов зі змієм на двобій і мир приніс землі своїй.
Микито! Микито!
Микито!
Іду, тату. А я б теж переміг змія.
Ех, підрости трохи.
Та ви послухайте натомість про ті діла новішу повість.
М-м, значить, змій відродився. Тільки в новій подобі. І має ще більше злої сили. Його треба знищити.
У царство, де живуть химери, де пахнуть чарами печери, де в напівтемряві боліт недобрий зачаївся світ, у царство демонів і зла сміливця стежка повела, тремти нечиста сило всяка, бо йде Микита Кожум'яка.
Так. Які художні образи втілені у цьому фрагменті? Як музика допомагає їх розкрити? Добери слова, що характеризують цю музику. Обговоріть із друзями, як з'являється музика до мультфільмів. Вам відомо, що іноді в мультфільмах використовують твори всесвітньо відомих композиторів, але значно частіше музику до анімаційних стрічок створюють спеціально на замовлення режисерів. У такому випадку композитори уважно вивчають сценарій, беруть участь в обговоренні сюжету та співпрацюють зі звукорежисерами, акторами, які озвучують персонажів і виконують пісні. Зараз у вас буде таке завдання вдома пограти в таку вікторину, запропонувати друзям або братикам, сестричкам позмагатися, хто краще знає мистецтво мультиплікації. Вам треба подивитися на ці афіші і е, знайти, чи в інтернеті, чи, можливо, ви знаєте, наспівати пісню з цього мультфільму. Тобто назви у вас є і головні герої, а вам треба знайти, як називаються пісні з цих мультфільмів. І хто більше назве, той і виграє.
Дослідіть, які нові анімаційні стрічки вийшли минулого року, яка музика в них звучить, використовуючи ось ці підказочки, які у вас є на екрані. І мені написати на Viber. Об'єднайтесь у пари. Один із вас виконує пісню з відомого мультфільму без слів вокалізом на склади пам-пам-пам, а інший відгадує пісню і називає цей мультфільм. Потім ви співаєте дуетом куплет пісні, а тоді міняєтесь ролями. Перемагає той, хто зможе відгадати більше пісень. Ну, це відома така гра «Вгадай мелодію». Так? Хтось наспівує, а хтось відгадує. Можна так погратися. Ну, а зараз у вас буде завдання натиснути на паузу і е, під відео в описі знайти пісню, яку розучували на попередніх уроках, пісню «Перерва», і декілька разів її виконати. Ми не будемо зупинятися і продовжуємо. Давайте підсумуємо вивчене. Хто з фахівців працює над створенням анімаційної стрічки? Назвіть ці професії. Яку роль відіграє в мультфільмах музика? Як вона з'являється? Назвіть свої улюблені анімаційні фільми. Ну і на дозвіллі знайдіть в додаткових джерелах інформацію про мультфільми, озвучені музикою відомих композиторів. Ну і е, наостанок у нас імбірний настрій, така рефлексія. Вам треба обрати емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці урока. Якщо ти з усім справився, все було окей, тоді ось цей емотикон. Мене урок розлютив, ось такий. Було складно, нічого не зрозуміло, ось такий емотикон. Більше сміху, ніж навчання. Або я дуже втомився, обирайте, або чекаю наступний урок, а комусь було все легко та просто. Ось такі цікаві емотикончики. Ну, а я прощаюся з вами, чекаю ваших відповідей. До побачення, до нових зустрічей!